В ефірі новини п'ятниці четвертого жовтня, і сьогодні у випуску ви побачите. Чи хотіли б шосткинці відмовитись від централізованого опалення? Стоматологиня з Глухова відкрила власний кабінет на Київщині. Евакуація з прикордоння. Рятувальники показали, як рятують людей з-під обстрілів. У Д С Н С показали, як евакуювали жителів прикордоння Шосткинського району. Це був спільний виїзд із волонтерами Червоного Хреста. Серед евакуйованих були люди похилого віку та маломобільні громадяни. Також надзвичайники врятували одного чотирилапого друга.
Так, а ну.
Я тримаю. Фіксуємо.
Еще бы. Есть.
Держись рукой.
Так, тримайтесь.
И приподнимайся, вынимаем носилки.
Давай, наверное, собаку сначала первую. Виталий. Нет. Подожди. А, о. Придержи. Оп. Есть. Сейчас, секунду. Так, держишь, Виталий? Все. Три, четыре. Взяли. Опа! Все, порядок.
А, большое вам спасибо, детки.
Так, подожди, там же еще, еще ж машина.
Свій перший ювілей у професії п'ять років з початку роботи стоматологиня Лада Дмитрієва відзначатиме не в рідному місті. Із Глухова, де вона мала приватну клініку, лікарці довелося виїхати. Це сталося, коли вдруге неподалік її кабінету розірвалися російські авіабомби. Що про релокацію бізнесу, рішення почати його заново на Київщині та майбутнє розказує Лада, дивіться далі в сюжеті.
П'ять років тому глухівчанка Лада Дмитрієва почала працювати в стоматології. Стартувала в сусідній Шостці, а вже за рік повернулася в Глухів, щоб розвивати власний бізнес. Її знають чимало найменших жителів міста, адже Лада одна з небагатьох, хто приймає малюків. Водночас лікує і їхніх батьків.
Вони почали водити тих дітей, яких возили у Шостку, сюди. І такі: опа, знайоме лице. Ось, і потім як все закрутилось, що спочатку діти, а потім: ой, а ви ж дорослих також лікуєте. Ну і так, і потім там і батьки, і дідусі, бабусі, в общем, сім'ї, з сім'ями ходили. Ну, стоматологія, вона ж розвивається, ну як, починала просто діти та дорослі, а потім там і видаляти, і плани були іще там великі, але це все зупинилося на тому, що Забрали речі і поїхали.
Рішення виїхати Лада прийняла згодом, після другого прильоту російської авіабомби неподалік її роботи. Хоча вже перший випадок дався взнаки. двадцять сьомого липня Ер Еф атакувала Глухів із градів. Тоді загинуло двоє людей. Один із них неподалік місця, де стоматологиня саме вела прийом. У кабінеті була ще одна лікарка, у кріслі сидів пацієнт, а поряд його син, коли пролунав вибух.
І по камерам просто видно, що беру дитину, побіжали. І потім тільки батько ж з крісла, ну, підіймається і біжить за нами. І зупинились ми взагалі на тому, що другому поверсі, просто там, де не було скляних взагалі поверхнь між стінами, бо там же кабінет, ну, повністю з, з цих вікон, так сказати. Ось, і потім вже, як щось там <laughs> прийшло е, осознання, то побігли вже до підвалу.
Звідти лікарка хотіла подзвонити рідним, але свій телефон забула в кабінеті. Лада насамперед рятувала дитину, а про мобільний навіть і не думала. А коли взяла чужий, то зрозуміла, що від пережитого стресу не пам'ятає номери близьких.
Я ще пам'ятаю ту дитину, напевно, ніколи не забуду. Побігла, взяла сок, ну що мені перше прийшло до, на думку, сок і шоколадку. Несу цьому малому, я якось так даю, а він так перелякався, кажу, боже. Ще чоловік, ну цей, що був з дитиною, вже там пересиділи, все, підіймаємось на другий етаж, що кабінет, і він забігає, я вам щось винен. Я думаю, ти що, серйозно? <laughs> Ну, типу, ні, ви що?
Після цього стоматологиня все ж вийшла знову на роботу. Попри напружену ситуацію, ще місяць вела прийом та планувала працювати далі. Задумане перекреслила атака росіян у ніч на двадцяте серпня. Вона вже знала, що вранці, коли прийде в кабінет, не побачить його цілим, адже ворог ударив кабом зовсім поряд.
Найперше, що, ну, таке, от ти заходиш, там ці ж машини, ну, що вогонь тушили, і вони просто брали з, з бази воду, і оце прям все, оці шланги величезні, ну, просто я до цього не бачила, тому як це так прям... Е, запах же ж був від дров, там було дуже дров багато, і на базі, і на тому С Т О, і там ще склади були, машини, ну,
У кабінеті Лади вибило вікна, порізало склом меблі та речі, та вона все ще сподівалася на краще до наступної гучної ночі.
ну, не пам'ятаю точно, що то була за ніч, але коли дуже багато було прильотів і по Глухову, і десь біля Глухова, і ми лежали з дитиною на підлозі в коридорі, і я її просто так, ну, на нього майже лягла. Ну, він нічого, він не кричав, там щось йому, ну, страшно чи таке. <clears throat> Але коли воно прилітало, чи мимо нас, я не знаю, ну там просто хата отак от трусилася, і було страшно, що якщо хоч завалиться, хоч на мене, а не на дитину. Ось. І, ну, коли вже там все тихо було, то я ж встаю, А малий весь отак труситься і весь потний і гарячий. Ну, після того там питання не стояло. Чоловік сказав, їдемо, що зібрали, той з тим і поїхав.
Спочатку були в Києві у друзів, а потім почали шукати, де почати нове життя. Насамперед відштовхувалися від роботи. Лада побувала на співбесідах у різних приватних клініках і врешті зупинилася на одній із них – в Ірпені.
А квартиру ми вже шукали по ходу діла. Ось. Ну, бо та квартира нам не підійшла, бо вона, ну, далеко від роботи, і там садочка, ну, там приватний, по-моєму, є близько, але ж садочки від десяти тисяч приватні, тому, ну, їх, ось. А садочком В П О. Помогло нам В П О.
У новому місті, каже лікарка, складно. Насамперед фінансово, адже ціни на житло дорогі, а ще важко працювати на когось, маючи до цього власний бізнес. Однак варіант повернутися в Глухів Лада поки не розглядає, як би сильно туди не тягнуло.
Бо, не дай Бог, то ладно тобі, ти там, ну, прилетить і прилетить. Але, ну, якщо в тебе буде хтось на прийомі, ну, я це ще раз такого не хочу. Бо ти тут, якщо в тебе хтось там сидить, ти думаєш більше не за себе, там, а просто, щоб, ну, твої ж пацієнти були живі. Ну, хоча б, ладно, перелякані, ну, тут уже ж нічого не зробиш, але живі.
Після пережитого впевнено говорити про майбутнє Лада не може, однак сподівається відкрити власний стоматологічний кабінет в Ірпені. Зараз робить усе, щоб мрія стала реальною, а ще, щоб глухівчани, які були змушені покинути рідні домівки та перебратися в столицю чи міста-супутники, могли приїхати на прийом до своїх.
Чи відмовилися б шосткинці від централізованого опалення на користь індивідуального? В чому вони вбачають його переваги і що стоїть на заваді? Про це ми спитали на вулицях Шостки. Що відповіли містяни? Дивіться далі.
Уже не за горами зима, стовпчики термометрів опускаються все нижче. Зазвичай із шістнадцятого жовтня по території всієї України і в Шостці, зокрема, стартує опалювальний сезон. Із досвіду минулих років розпочати його можуть і пізніше, але за умови, що середньодобова температура буде вищою за вісім градусів тепла. Однак уже зараз прохолодні ранки та ночі дають про себе знати. У квартирах на перших поверхах з'являється сирість, але згідно постанови регулятора ен ка ер е ка пе встановлювати автономне опалення у квартирах жителям можна лише за умови відмови від централізованого усім будинком загалом. Це досить вагома причина, адже не в кожного є така можливість витратити на це чимало коштів. Ми поцікавилися у містян, чи відмовилися б вони від централізованого опалення на користь індивідуального.
Во-первых, я экономикой занимался, значит, это более экономично, чем это самое. Во-вторых, сейчас время такое, что Понимаете, эм, э, централизованное отопление может исчезнуть нечаянно, быстро, вы понимаете, так? Вот, поэтому, ну и как бы большая свобода, самостоятельность. Э, дело в том, что вот в переходной период, весной, там, осенью, ну, часто бывают задержки, а весной поздно отключают, это переплаты всякие. Ну, индивидуальное, но, знаете, как-то как бы свое. Многие люди хотят. И даже в других городах, там, где э, автономку давно за это самое, э, перешли на автономку, они довольны.
Так вигідніше. Так гроші треба, щоб її поставити. А где их взять? Будем централизованно. Слава Богу, перезимовали, с Божьей помощью и в этом году перезимуем.
Обов'язково установили. И неоднократно обращались, раз, года три. Один и второй, и третий раз обращались. И нам отказ, отказ, отказ. А мы с удовольствием установили автономно.
А чому?
Ну, у нас маленькая дитинка. У нас, ну, и я уже не в том возрасте. Хочется больше комфорту и тепла. На сегодняшний день еще тепло на улице. А будет через два-три дня похолодает. Я включила немножко, прогрела и выключила его. И мне хватает на, там, на три, на четыре дня тепла этого. Еще раз выключила. Понимаете, не жду, не тру, трушусь до первого ноября.
Якби в мене була така можливість, я б поставила б собі автономку. Ну, в мене такої можливості немає зараз.
Конечно бы установил, <laughs> а чего ж нет?
А чому?
Потому что это удобно. <laughs> Когда надо, включил, когда надо, выключил. Зачем я централизован? Тем более сейчас такие обстрелы. Все может быть.
На вулицях міста нам трапилися і такі мешканці, які вже відчувають на собі переваги автономного опалення у своєму житлі.
А ну, во-первых, это когда захотел, тогда и включил, когда захотел, тогда и выключил. Автономное отопление. Ну, во-первых, экономнее намного, лучше. И ты не зависишь, например, ни от кого. Ну, то есть тебе не дают там, что-то прорвало, да, ты сидишь без отопления. Ну, у нас уже давно автономное отопление.
Коли захотіла, тоді включила. Це найбільша перевага на даний час.
Головна завада на шляху до автономки – це заборона ен ка ер е ка пе і вартість встановлення індивідуального опалення, яка разом з виготовленням проєкту, купівлею необхідного обладнання і установкою становить приблизно сто тисяч гривень.
Вся правда про життя на прикордонні на ютуб-каналі «На межі». З перших днів повномасштабної війни незламна Сумщина зазнає масованих ударів ворога. Російські військові б'ють по школах, дитячих садочках та житлових будинках, обстрілюють міста і села, вбивають та калічать людей.
На півночі області воєнні злочини окупантів фіксують журналісти на межі. Шостка, Ямпіль, Середина Буда, Глухів, Зноб-Новгородське, Береза, Есмань, Шалигине, Дружба та Свеса. Наші журналісти працюють в кожній громаді Шосткинського району для того, щоб ви знали правду, а світ бачив справжнє обличчя путінського режиму. Ми розповідаємо про обстріли мирних населених пунктів, цинічні удари росіян по людям. Знімаємо там, куди не доїжджають інші, ділимося з вами ексклюзивними кадрами з місця подій та розповідями людей, які бачили все на власні очі. Не копіюємо чужі матеріали, а знімаємо самі. Особисто перевіряємо кожну новину, що надходить з прикордоння, і гарантуємо якість і об'єктивність кожного журналістського матеріалу. Підпишіться на межі, щоб знати правду.